Часу ми вже в Київ переїдемо, освоїмось, будемо знати, що там, як, та й вам легше буде.
Так, ми подумаємо. Так, Ігор?
Так.
Я знаходжу можливості, а ти ведеш себе як інфантильна дитина! Ти хочеш їхати в цей Київ! Хочеш? Так збирай свої манатки і зйобуй з моєї квартири!
І з'їбу!
Зйобуй! Ти як ще не запрацювався? А я тут вино п'ю. Сама. Можливо, хтось хоче приїхати скласти мені компанію? Розслабся, давай, будь як вдома. Спробуй. Hello, cutie. <laughs> Who are you? Where are you? What name does it have? See? It is blue like a sea. I swim in a warm water. Or is it like a sky? Blue sky. I'm in the sky. I feel like I'm very good.